Доброго дня, це програма «Тиждень», я Лариса Задорожна. Сьогодні говоритимемо про таке. Різкий поворот: Трамп переосмислює війну в Україні, ядерна зброя у Білорусі, що правда, а що ні. Молдова на роздоріжжі, політична ситуація в країні напередодні парламентських виборів. А тепер деталі. Головна новина тижня: Дональд Трамп дозволив постачання зброї Україні і оголосив 50-денний ультиматум Росії. Після цього він збирається ввести жорсткі санкції проти Москви. Ми не хочемо нескінченної війни, каже Дональд Трамп. Якщо Кремль не зробить жодного кроку до миру до 5 вересня, ми перейдемо до нових найжорсткіших санкцій проти російського енергетичного і фінансового секторів. Президент США каже, цей крок є тимчасовим, але необхідним, аби змусити сторони сісти за стіл переговорів.
No, I'm on nobody's side. I'm no. I want to, you know whose side I'm on?
Ні, я не є на чиємусь боці. Чи знаєте ви, на чиєму я боці?
Humanity's side. I want to stop the killing of thousands of people a week.
Я на боці людства. Я хочу бачити припинення убивств тисячі людей щотижня.
I want to stop the killing.
Я хочу бачити припинення вбивств на українсько-російській війні.
I want the killing to stop in the Ukraine-Russia war.
Я на цьому боці.
That's the side I'm on.
Заяви з Білого дому викликали неоднозначну реакцію як у США, так і серед союзників у НАТО. Деякі європейські лідери привітали рішення Вашингтона активізувати підтримку України, інші ж закликали до обережності. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявляє про активну фазу переговорів, яка триває між країнами, що підтримують Україну.
We've been working with our allies and with the US for a very long time
Разом із нашими союзниками та Сполученими Штатами ми працюємо уже давно, але в останні тижні це було особливо інтенсивно.
to get to the position we're in now, where the president has made it absolutely clear that he wants Putin to move and backing that up with military capability to move and back Putin to move and backing that up with military capability to move and backing that up with military capability, as it were, but also economic as well.
Все це для того, аби дійти до того, де ми є, до місця, де президент чітко дає зрозуміти, що хоче, аби Путін пішов на поступки. Він підкріплює це різним чином – військовим та економічним.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський каже, світ має скористатися 50 днями, оголошеними Трампом, аби зробити ще більшим тиск на Росію.
Wiemy, że prezydent Trump ogłosił, iż Stany Zjednoczone wyprodukują sprzęt dla Ukrainy.
Ми знаємо, що президент США оголосив, що Сполучені Штати виготовлять спорядження для України.
Sytuacja Ukrainy jest dramatyczna.
Ситуація України драматична.
Putin zwiększył ataki na cele cywilne i mamy nadzieję, że ten okres 50 dni przed wejściem ewentualnych amerykańskich sankcji to jest okres na zwiększanie nacisku na Federację Rosyjską, aby się wreszcie opamiętała.
Путін збільшив атаки на цивільні цілі. Ми сподіваємося, що цей період 50 днів перед уведенням можливих американських санкцій – це час на посилення тиску на Російську Федерацію, щоби опам'яталася нарешті.
А от голова європейської дипломатії Кая Каллас вважає, що відведений Дональдом Трампом термін 50 днів для досягнення миру в Україні дуже довгий.
On one hand, it
Very positive that
З одного боку, позитивно, що президент Трамп займає жорстку позицію щодо Росії. З іншого боку, 50 днів – це дуже довгий термін, враховуючи, що щодня гинуть люди. Зрозуміло, що нам усім потрібно чинити більший тиск на Росію, аби вона продемонструвала свою готовність до миру. Добре, що американці вживають заходів.
and it's good that Americans are making the steps.
Але давайте розбиратися, що ж Дональд Трамп розпорядився надати Україні. Це, зокрема, високоточна зброя, системи ППО і безпілотні технології. Правда, досі не зрозуміло точний перелік і звідки це буде братися. Військовий оглядач Василь Пехньо проаналізував заяви американського лідера.
На фронт це поки що, в принципі, ніяк не вплине. З огляду на те, що ми ще поки що не маємо жодної конкретики по заявах Трампа. Ми почули, в принципі, у всіх його виступах тільки дві плюс-мінус якісь фактологічні позиції. Одна стосується запровадження санкцій проти Росії, і то це відбудеться через 50 днів. Друга стосується відправки до країн-членів партнерів по НАТО озброєння. Йдеться, ми там почули цифру 17 патріотів, хоча вже на наступний день після заяв Трампа з'явилися, не те, щоб навіть пояснення реакції Міністерства оборони США про те, що вони не розуміють, про що говорив американський президент, мовляв, звертайтеся у Білий дім. В сухому залишку, дуже мало що є зрозуміло. Ми чули також від Марка Рютте, генсека Альянсу, про те, що йдеться не лише про патріоти, ракети для них, але й про боєприпаси, снаряди, артилерійське озброєння, можливо, якісь реактивні системи залпового вогню типу «Хаймарс» будуть забезпечуватися відповідним боєприпасом. Тобто це, безсумнівно, що вплине на поле бою. Станом на зараз воно точно ніяк іще не вплинуло, тому що нічого не зрозуміло, нічого немає. В будь-якому випадку головна дипломатія, і ця теза, вона зберігалася давно, і вона має абсолютно правильний контекст, що головна дипломатія українською стороною чиниться на полі бою українськими бійцями. І ясно, що в такому контексті, коли український воїн є водночас і українським дипломатом, то краще за все таку дипломатію проводити, коли зброя є, а не коли її немає. Однозначно, що нам потрібно в оборонному сенсі посилити нашу протидію балістичним російським загрозам, тому що у нас зараз є в сенсі обстрілів території нашої держави, це навіть якщо ми говоримо про виробництво зброї, про українські FPV-дрони, чи про українські дрони-бомбери, чи про виробництво якихось інших складних технологічних систем, котрі зараз ми використовуємо на полі бою, нам є великий інтерес захистити не тільки цивільне населення, як нам є інтерес захистити нашу оборонну промисловість, тому що останні удари росіян поруч із абсолютно злочинною метою, коли вони завдають удари по цивільних, на жаль, треба розуміти, що воно прилітає також і по підприємствах нашого ВПК, військово-промислового комплексу, не для поширення, але ці прильоти так само фіксувалися. Мається на увазі, не для широкого загалу розповсюдження інформації, куди саме, але росіяни цілили по таких об'єктах, і це факт. Подекуди в деякі об'єкти, чи не щодня росіяни б'ють, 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 б'ють. І ми розуміємо, що рано чи пізно, навіть якщо вони досі не пробили, то у них є всі шанси на те, що вони проб'ють. І дві складові таких уражень є – це дрони і це балістичні ракети. Тобто, якщо з дронами ми маємо змогу самі Ну, принаймні, скажімо, такий огляд, десь обрій, подивившись туди далеко, ми можемо побачити в обрії, як ми з ними можемо боротися. У нас є перспективи і зенітних дронів, у нас є перспективи автоматичних установок, у нас є перспективи в межах зенітних дронів розвивати наші екіпажі зенітних дронів. Цим можна зайнятися, тим паче це зараз перейшло в статус державної політики, відколи за питання, скажімо так, взявся президент, ну, бо реально воно так рухається в нашій країні. Якщо президент сказав окей, то значить це все робиться і робиться дуже швидко. Інше питання, що бажано було б, щоб це робилося завчасно, а не тоді, коли вже певний півень в одне місце клюнув. Ми маємо принаймні ось цей от обрій, куди планувати боротьбу свою власну проти шахедів зенітними дронами, а от проти балістики ми абсолютно безсилі. Ну, ми не маємо нічого, це об'єктивно, ми не маємо нічого, щоб могло боротися. Так, були заяви і про, власне кажучи, лазери, так, і про інші якісь системи, ну, але об'єктивно, ну, нема в нас цього зараз станом на сьогодні.
Хто буде платити за зброю для України, так точно і не зрозуміло. Поки погодилися це робити Німеччина, Канада, Норвегія, Франція відмовилася, бо готова витрачати гроші тільки на закупівлю озброєння європейського виробництва. Закупати збираються в першу чергу американські системи «Петріот» для захисту українських міст від варварських російських обстрілів.
Німеччина готова купити два, справді Норвегія готова купити один. Якщо у випадку з Німеччиною, я так розумію, що буде розіграна схема, коли Німеччина зі своїх арсеналів передає Україні і натомість купує в США і заміщає ці комплекси, які вона нам поставила, то з Норвегією не зовсім зрозуміло, тому що, наскільки я знаю, в Норвегії немає патріотів. Їхня система ППО побудована з зенітних ракетних комплексів «Насамс», а вони протидіяти балістиці не можуть. Відповідно, що буде з Норвегією, окрім їхньої готовності, ну, питання актуальне. Тобто зрозуміло, що навіть якщо зараз відкривається цей можливість, цей ринок американський для купівлі західними європейськими партнерами зброї для України, якщо вони будуть так закуповувати і постачати до нас, то це питання не на найближчі дні, тижні і, можливо, навіть не на найближчий місяць. Це трошечки більш відтягнутій перспективі ця історія. Тому в нашому інтересі однозначно є оборонна зброя, про наступальну, так, звісно, писали різні медіа, і Washington Post писало про те, що Трамп роздумував над тим, аби надати Україні геть не томагавки або якісь інші далекобійні ракети. Подейкували, що це можуть бути JASSM ER ракети, які крилаті підвішуються на F-16 і здатні давати ударів по умовній Москві. Ні того, ні іншого ми поки що не побачили. Це наразі не більше як якісь вологі мрії. Нам би це, звісно, що розв'язало трошки більше рук. Така готовність, така войовничість, вона би, вочевидь, якісь жести показувала і Путіну, та й нам би відкривала певні можливості. По-хорошому, насправді, у нас немає інтересу гахнути десь там по Кремлю. Бажано, щоб ці удари завдавалися по місцях вироблення дронів, типу Алабуга чи в Удмуртії Іжевськ, завод «Купол», інші важливі заводи, які пробивають насправді наші далекобійні дрони, але знову ж таки це дуже Питання дискусійне, якої шкоди задають ці дрони. Якщо десь вийде вмастити в гарний склад, не знаю, де загориться електроніка, де буде якесь паливо, де буде якийсь порох, отак, або якісь боєприпаси, отак, тоді це буде яскраво і гарно. Якщо це просто пробиває стелю якогось складу чи того ж заводу, і, в принципі, цех цей може бути відновлений за доволі швидкий час, якщо це невелика кількість дронів, ну то виникає справді питання щодо ефективності подібних ударів. Тому нам потрібно було би далекобійне озброєння, але станом на зараз, як на мене, все ж таки це трошки наші рожеві мрії, що нам їх будуть надавати партнери. Найбільш реалістично у цьому контексті це буде фінансування нашої власної оборонки за рахунок західних партнерів. Готові американці – чудово, готові німці – чудово, готові данці, нідерландці – прекрасно. Тому що ми справді маємо лінійку певну значно дешевших навіть засобів далекобійного ураження, ті ж дрони, з ними можна експериментувати, покращувати системи наведення, збільшувати вагу бойової частини. Є зараз такі дані про те, що окрім далекобійних дронів «Лютий» і «Бобер», українська армія застосовує так само дрони FP-1, це 1500 кілометрів польоту, 120 кілограмів бойової частини. Це вже така серйозна історія. А плюс до цього всього ракети-дрони, які наша оборонка виробляє, від пекло до рути. Ну, тобто лінійка насправді доволі таки широка. Якщо за рахунок західних грошей вдасться її масштабувати, покращити, модифікувати, модернізувати, теж буде мати, можливо, навіть кращий сенс, аніж передача скільки? 100 томагавків. Та до них ще треба пускові системи. Це може розтягнутися на роки насправді. Але інформаційно це правильно, і інформаційно це треба підіймати, постійно тримати якось там в тонусі переговорів цю всю історію. Але, будьмо відверті, до нинішньої навіть американської адміністрації є якийсь певний скептицизм у тому, що вони щось можуть таке серйозне і войовниче, скажімо так, надати.
Міністерство оборони України вже підтвердило, що перша партія озброєння прибуде до кінця липня, а президент України Володимир Зеленський назвав ініціативу США важливим сигналом, що боротьба України за свободу і надалі має підтримку Заходу. Це була цитата. В той же час український президент наголошує на необхідності збільшення обсягів виробництва власної зброї.
Це абсолютно чітка ціль. Маємо брати участь в глобальній технологічній конкуренції завдяки нашим власним розробкам. Маємо спрямувати більше власної української економічної сили на забезпечення наших сил оборони України.
З Москви на ініціативи президента США реакція була очікувана різкою. Міністр закордонних справ Лавров пригрозив відповідними заходами. Цитата. Ну і це, звичайна, російська тактика. Тим часом у Вашингтоні вже почалися консультації з Конгресом щодо майбутнього санкційного пакету, який, за словами представників адміністрації, стане найжорсткішим за всю історію США проти Росії, якщо Москва проігнорує ультиматум.
Європа з свого боку теж посилює санкційний фронт. Європейський Союз ухвалив вже 18-й пакет санкцій проти Росії у відповідь на її агресію проти України. Новий пакет спрямований на подальше послаблення військово-промислового потенціалу Росії. Він включає замороження активів ще понад 100 людей і компаній, пов'язаних із російським оборонним сектором, пропагандою та обхідними схемами, розширення списку заборонених для експорту товарів подвійного призначення. Під санкції потрапили компанії з третіх країн, які допомагають Росії обходити обмеження. 18-й пакет санкцій Євросоюзу проти Росії буде відчутним для російської економіки, заявив міністр європейських справ Польщі Адам Шлапка. За його словами, найважливіший елемент цього пакету – обмеження ціни на нафту, тому що без цього він був би значно слабшим.
Ważny pakiet sankcji, bo on przede wszystkim nakłada ten price cap na ceny ropy naftowej.
Це важливий пакет санкцій, бо він передусім накидає стелю на ціну нафти.
To jest mocne uderzenie w potencjał rosyjski, po pierwsze.
Це сильний удар, по-перше, стосовно російського потенціалу, по-друге, це закриття Північного потоку, по-третє, чергові судна Синього флоту 100 охоплені санкціями.
Po drugie zamknięcie Nord Stream, a po trzecie kolejne statki z floty cieni 100, po trzecie kolejne statki z floty cieni 100 jest objętych sankcjami.
Новий пакет зачепив білоруських, китайських, турецьких, узбекських посередників, які сприяли постачанню мікрочіпів і дронів до Росії. Вперше введено санкції проти компаній, які займаються цифровими валютами, що використовувались для фінансування воєнних закупівель. Ухвалення жорсткого пакету санкцій – справжня перемога, адже Словаччина до останнього блокувала його затвердження. Братислава вимагала гарантій захисту у разі дефіциту газу, різкого зростання цін на нього або проблеми з транзитом. Євросоюз гарантію офіційно надав прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо.
V tejto chvíli, vážení priatelia, by už bolo kontraproduktívne pokračovať aj zajtra v blokovaní 18.
На цей момент подальше блокування 18-го пакету санкцій було б контрпродуктивним і загрожувало б нашим інтересам.
sankčného balíka. By už ohrozovalo naše záujmy.
Я доручив нашим представникам у Європейському Союзі сприяти ухваленню пакету.
Dávam túto inštrukciu našim zástupcom v Európskej únii, aby zajtra v Európskej únii, aby zajtra uvoľnili cestu k 18. sankčnému balíku.
Головний посил Євросоюзу – ми бачимо, що Росія шукає обхідні шляхи, тому нові заходи спрямовані не лише на неї, але й на тих, хто допомагає уникати санкцій. А далі говоримо про Білорусь. Вона вже не без'ядерна зона. Офіційний Мінськ заявляє, що на її території перебуває тактична ядерна зброя. Росія стверджує, що лише зберігає там боєголовки під своїм контролем. Але чи справді ядерна зброя вже в Білорусі? І хто насправді керує кнопкою? Нагадаю хронологію подій. 2022. Білорусь змінює конституцію і скасовує свій без'ядерний статус. Через рік Москва передає Мінську «Іскандери» і модернізовані літаки формально для оборони, фактично як носії ядерної зброї. Супутникові знімки з червня 25-го року показують, у Білорусі зводять складні об'єкти охорони з антенами зв'язку, бункерами і посиленою охороною.
Найімовірніше сховище для боєзарядів. Утім, представники української розвідки заявляли, Білорусь має системи доставки, але жодної ядерної боєголовки там не зберігається. Контроль повністю залишається у російських військових. Міжнародний оглядач Зміцер Міцкевич далі.
Беларусі на дадзены момант вельмі цяжка сказаць, ці ёсць гэтая ядравая зброя ўвогуле, таму што на самой справе людзі, якія займаюцца глыбокім даследаваннем гэтага пытання, ну вось Белпол той жа самы, кажуць, што яны не могуць сцвярджаць, што на тэрыторыі Беларусі гэтая ядравая зброя зараз ёсць. Ёсць сродкі, якія могуць несці гэтую ядравую зброю, ёсць гэтыя самалёты, ёсць таксама АТРК «Іскандер», але самых зарадаў, то бок самой зброі, падобна, няма. Вось такая сітуацыя. Гэта мы кажам пра тактычныя сродкі. Пра стратэгічныя тут, в прынцыпе, і няма сэнсу іх размяшчаць, таму што там зусім, так бы мовіць, іншая сістэма іх выкарыстання. Так што расейцы, ну, маюць, да, свой ядравы патэнцыял, яны таксама не хаваюць жаданне яго выкарыстаць. Яны адкрыта кажуць, што мы у выпадку экзістэнцыйнай пагрозы для расійскай дзяржаўнасці можам выкарыстаць ядравую зброю. То бок яны гэта пастаянна падкрэсліваюць. Пры тым, што паводле іхнага заканадаўства такая пагроза існуе ўжо цяпер. Таму што яны ж то, ну, у сябе прынялі нібыта акупаваныя тэрыторыі Украіны в свой склад. Таму калі вядуцца баявыя дзеянні, гэта значыць, што гэта яны класіфікуюць як пагрозу расійскай тэрытарыяльнай цэласнасці. Значыць, вось яны па сутнасці могуць тлумачыць гэтым выкарыстанне ядравай зброі. То бок у іх, ну, сваіх прававых абмежаванняў ніякіх не існуе. Гэта таксама трэба разумець. Плюс мы мусім улічваць яшчэ адзін фактар. У іх вялікія праблемы з адэкватнасцю прыняцця рашэнняў. Па той прычыне, што ў іх праблемы з ацэнкай сітуацыі. Паколькі Пуціну дакладваюць зараз прыблізна так, як дакладваюць Лукашэнку. Ніхто ніякіх кепскіх рэчаў яму дакладваць не будзе, ну, паколькі ніхто не хоча дакладваць цару кепскія навіны. Увогуле, ну, я сумнеюся ў тым, што яны зараз здольныя адэкватна ўспрымаць сітуацыю і, скажем так, даваць адэкватныя ацэнкі. Паколькі там склаўся такі рэжым і такі механізм атрымання інфармацыі з месцаў, што ёсць вялікая верагоднасць, што яны цалкам адрозным чынам ад рэчаіснасці успрымаюць тое, што адбываецца навокал.
Білорусь запевняє, все в межах міжнародного права, але і Європейський Союз, і Сполучені Штати попереджають, це ескалація і порушення балансу сил. У відповідь Захід посилює військову присутність у Польщі та країнах Балтії, а НАТО посилено моніторить об'єкти в Білорусі. Роман Полько, колишній командир польського спецпідрозділу «Гром», про російську ядерну загрозу.
Rosja cały czas używała broni jądrowej jako straszaka.
Росія весь час використовувала ядерну зброю як елемент залякування.
Rosyjskie wojska strategicznego znaczenia nawet sobie taki dowcip zrobiły, że przynosimy ciepło i światło.
Російські стратегічні війська навіть пожартували собі на цю тему. Ми несемо тепло і світло.
Otóż w ten sposób, tak jak bandyci, terroryści budują swoją siłę moralną i próbują sobie z nas drwić.
От саме таким чином, як бандити, терористи, вони будують свою моральну силу і намагаються з нас насміхатися.
Na szczęście takie kraje jak Indie i Chiny, przywołały Putina do porządku, ale to nie zmienia faktu, że na działania mające na celu proliferację, rozpowszechnienie tej broni masowego rażenia, przybliżenie ich do polskich granic, powinniśmy reagować adekwatnie, czyli tak jak kiedyś Republika Federalna Niemiec
На щастя, такі країни, як Індія і Китай, поставили Путіна на місце. Але це не змінює факту, що на дії, які мають на меті проліферацію, поширення цієї зброї масового ураження, її наближення до польських кордонів, ми повинні реагувати адекватно. Тобто, так само, як колись Федеративна Республіка Німеччина була залучена до цієї системи оборони, так і сьогодні Польща, як прикордонна держава, має все ж брати участь у програмі ядерного стримування значно ширше.
była włączona w ten system obrony, tak dzisiaj Polska jako to państwo graniczne powinna jednak uczestniczyć w tym programie nuklearnego odstraszania w dużo większym stopniu.
Росія, яка застосує ядерну зброю, насправді зашкодить самій собі.
Rosja używająca broni jądrowej tak naprawdę zaszkodzi sama sobie, bo trudno, żeby wówczas świat...
Тому що важко уявити, щоб тоді світ, ефект на полі бою буде незначним, бо всупереч уявленням, психологічний, так, він сильний, але про це теж треба пам'ятати, мати десь на задньому плані, що росіяни вже звичайною конвенційною зброєю вбили стільки українців, стільки людей, навіть своїх власних.
Efekt na polu walki niewielki. Wbrew pozorom psychologiczny to silny jest efekt, ale to też trzeba mieć z tyłu głowy, że Rosjanie konwencjonalną bronią zamordowali już tak wielu Ukraińców, tak wielu ludzi, nawet ich własnych tak naprawdę, że nawet potężna bomba nie byłaby w stanie tego w krótkim czasie zrobić.
Насправді, що навіть потужна бомба не змогла б зробити стільки за короткий час.
No, straty samych Rosjan oceniane są na około 1 milion żołnierzy.
Втрати самих росіян оцінюються приблизно в мільйон солдатів.
No to pokazuje, kim wielkim potworem także dla swojego narodu jest Putin.
Це показує, яким чудовиськом, а також і для власного народу, є Путін.
Ale kraje, właściwie wszystkie kraje na świecie, szczególnie te, które nie posiadają broni jądrowej, które dzisiaj tolerują, w jakiś sposób akceptują Rosję, zupełnie zmienią swoje stanowisko, jeżeli doszłoby do takiej jądrowej, które dzisiaj tolerują w jakiś sposób, zmienią swoje stanowisko, jeżeli doszłoby do takiej eskalacji tej wojny do poziomu nuklearnego.
Але, по суті, всі країни світу, особливо ті, які не мають ядерної зброї, які сьогодні так чи інакше толерують, приймають Росію, повністю змінять свою позицію, якщо ця війна ескалує до ядерного рівня.
Ядерна зброя в Білорусі поки що більше сигнал, ніж ударна сила. Носії є, інфраструктура готується, але допоки контролю Москви, запуск лише з дозволу Кремля. Світ стоїть перед новим етапом ядерного стримування в Східній Європі. У Молдові офіційно стартувала виборча кампанія до парламенту. Голосування заплановане на кінець вересня, і вже зараз аналітики говорять про безпрецедентно напружене політичне протистояння. На кону не лише влада в Кишиневі, а й геополітичний вектор самої країни, куди вона йде – в Євросоюз або ж в бік Росії. Основна боротьба очікується між проєвропейською владною партією «Дія і Солідарність» і блоком проросійських опозиційних сил, який очолює колишній президент Ігор Додон. Про все це я поговорила із депутатом парламенту Республіки Молдова Оазу Нантоєм. Він представляє провладні сили.
Я задавался вопросом, почему бывший Советский Союз был единый советский народ, если кто-то помнит, да, развалился на 15 очень разных политических траекторий.
Я ставив собі запитання, чому колишній Радянський Союз, де був так званий єдиний радянський народ, якщо хтось пам'ятає, розпався на 15 дуже різних політичних траєкторій.
Від феодалізму, не будемо показувати пальцем, до балтійських держав, які вже в 2004 році стали членами ЄС і НАТО.
От феодализма, не будем показывать пальцем, до прибалтийских государств, которые еще в 2004 году стали членами Евросоюза и НАТО.
Республіка Молдова – це специфічний випадок, бо ми є правонаступниками колишньої радянської Молдавії.
Республика Молдова – это специфический случай, мы не да?
На відміну від балтійців, ми не мали прецеденту державності до анексії Бессарабії в 1940 році.
Потому что мы являемся правопреемником бывшей советской Молдавии.
На відміну від балтійців, сталінський режим тут нав'язував створення штучної етнічної ідентичності.
В отличие от прибалтов, у нас не было прецедента государственности до аннексии Бессарабии 1940 года.
Молдавани не румуни, заражені русофільством і румунофобією, які нібито розмовляють молдавською, а не румунською мовою, використовують кирилицю, а не латинку.
В отличие от прибалтов, сталинский режим здесь навязывал создание искусственной этнической идентичности.
Залізна завіса по Пруту, політика русифікації, політика штучної зміни етнічного складу населення, депортації, штучний голод 46-47 років за зразком голодомору в Україні з випадками канібалізму.
Молдаване, не румыны, зараженные румынофобией, которые говорят на молдавском и румынском языке, которые используют кириллицу, а не латинскую графику. Ну, железный занавес вдоль Прута, политика русификации, политика искусственного изменения этнического состава населения,
Коли Радянський Союз почав розпадатися, мешканці радянської Молдавії не були охоплені ідеєю побудови національної держави. Лише вузькі сегменти інтелігенції згадали, що ми румуни і розмовляємо румунською.
депортации, искусственный голод 46-47 годов по образцу Голодомора в Украине со случаями каннибализма.
Але ця ідея не була сприйнята більшістю, як і ідея об'єднання з Румунією. Ми пройшли через тріумф комуністичної партії 2001 року, ми пройшли через ганьбу захопленої держави, ми пережили крадіжку мільярда доларів з резервів Національного банку, чим прославилися.
То есть это все было, и когда Советский Союз стал разваливаться, то вот эти жители Советской Молдавии, да, они не были идеей построения национального государства.
І коли в суспільстві накопичився протестний потенціал, у листопаді 2020 року Майя Санду стала президентом, перемігши кремлівського агента Ігоря Додона.
Узкий сегмент интеллигенции вспомнили, что мы, румыны, говорим по-румынски, но эта идея не воспринималась большинством, равно как и идея объединения с Румынией.
А в 2021 році за результатами парламентських виборів 11 липня партія «Дія і солідарність», яка асоціюється з Майєю Санду, здобула 63 мандати зі 101.
Мы прошли через такой длинный противоречивый процесс, который, очевидно, коррелирует с формулой, что 3 мандата из 101.
Президент країни Майя Санду підтримує курс на вступ до Європейського Союзу. Молдова вже почала офіційні переговори і, згідно з останніми соцопитуваннями, підтримка курсу на ЄС залишається високою. Понад 55% населення виступають за євроінтеграцію, однак усередині країни зростає невдоволення соціально-економічною ситуацією. На це вплинуло кілька криз COVID-19, потім війна в сусідній Україні і енергетичний шантаж Росії.
На протяжении последних лет произошли очень глубокие изменения.
Останніми роками відбулися дуже глибокі зміни. Перша, європейська бюрократія, сподіваюся, почала розуміти свою сліпоту щодо путінського режиму.
Первое. Начну с того, что есть.
Це експансіоністський реваншистський режим, руський мір – це різновид фашизму.
Европейская бюрократия, я надеюсь, начала понимать свою слепоту путинскому режиму.
Європейська бюрократія почала розуміти, що такі країни, як Молдова, можуть стати джерелом нестабільності, якщо їм не надати чітку перспективу вступу до ЄС.
Фашистскому. Экспансионизм, реваншистский режим, русский мир И европейская бюрократия начала понимать, что такие страны, как Молдова, могут стать источником нестабильности, если не дать четкую перспективу Евросоюза.
Ми цю перспективу отримали, але це не заслуга європейських чиновників, це завдяки тому, що громадяни Молдови мобілізувалися. Нам також допомогла наша позиція щодо України та українських біженців. Ми зазнали серйозного навантаження через потік українських біженців, але показали, як я жартома сказав, що ми кращі, ніж виглядаємо в передвиборчих кампаніях.
Но эта перспектива не заслуга европейской бюрократии, это того, что народы мобилизовались.
Після 24 лютого 2022 року, після початку повномасштабної агресії проти України, Росія втратила інтерес до Молдови, бо путінський режим розраховував, що спершу захопить Україну, а потім за 2 години Молдову, мінімум.
Начиная с работы президента, была предпризвыборная кампания. Сейчас у нас перспектива парламентских то, Молдова это
Після провалу блискавичної війни Кремль почав змінювати ставлення до Молдови. Подивіться на карту: 1222 кілометри спільного кордону з Україною, з яких 453 ми не контролюємо, це так зване Придністров'я.
Да, для нас было достаточно серьезный стресс украинской нейтральности.
Для Росії стратегічно важливо перетворити Молдову на плацдарм на кшталт Білорусі з кордоном з Україною, НАТО, Румунією і використовувати її для дестабілізації.
Но они достигли лучше, чем И сейчас, с одной стороны, совершенно очевидно, что после 24 февраля 2022 года,
Росія програла перший етап гібридної війни і після референдуму 20 жовтня минулого року і переобрання Майї Санду Кремль робить ставку на парламентські вибори. Тому що, якщо подивитися в Конституцію Молдови, помилково вважається, що це парламентська республіка, такого прямо не написано.
Россия утрачивала интерес наших нас
Але парламент визначає основні напрямки зовнішньої та внутрішньої політики.
что рассчитывать
Він затверджує кандидатуру прем'єра, тому Кремль бореться за те, щоб взяти під контроль парламент і почати перетворення Молдови на плацдарм проти України.
атака после провала против Украины и так далее.
Головне питання не лише у зовнішньому курсі, а й у внутрішній стабільності. В Україні зростає поляризація серед населення, а проросійські сили активно використовують соціальну напругу. І Москва ще й тисне на больові точки сепаратистський регіон Придністров'я і Гагаузію з проросійськими настроями. Москва вже заявила, що стежитиме за виборами в Молдові та, цитата, залишає за собою право реагувати на провокації. У Кишиневі ці заяви назвали втручанням у внутрішні справи країни і фіксують підкуп виборців, активну роль церкви і вчителів історії, які фінансуються за російські гроші, їх возять до самої Росії, а потім вже в Молдові вони розповсюджують московські наративи. Політична боротьба в Молдові лише набирає обертів, і за 2 місяці країна має визначитися, яким же шляхом йти далі – на захід чи до повернення республіки під вплив Москви. На цьому ставимо крапку, і це була програма «Тиждень». Я Лариса Задорожна. Все буде добре.